Як я кроплю територію станції. Оприскувач до тракторця. Дві каністри з водою, це балансіри, бодіфлора перекидається. Акумулятор дванадцятивольтовий. І поїхав. Дежурний на виходному червоний. От якось так воно виглядає. Зараз обійду з другої сторони. Покажу, як воно кропить спереді. Опа. Отак воно кропить. Захват приблизно чотири метри. Дуже класно. І не треба з бачком бігати.